Можливiсть спілкування – дар, котрий цінують не всі, сприймаючи його як щось саме собою зрозуміле. Водночас поруч живуть люди, для котрих контакти з зовнішнім світом залишаються чимось недосяжним. п'ятнадцятирічна Олександра спілкується за допомогою своїх яскравих картин. Вперше дівчинка почала малювати, коли їй ще не було двох рочків. Сьогодні для юної художниці це чи не єдиний спосіб висловити себе світу. Так само, як і інші присутні на відкритті її виставки діти, вона аутист.
Пытаемся дальше развиваться. В дальнейшем хотим подключить еще обучение Саши все-таки в графических редакторах более профессионально. Она еще умеет немножко анимировать, и это очень нравится. Ну, вообще, свет, свет ай пи-технологий – это свет аутистов, он им понятен, доступен.
Мама Олександри Марина Авдієва також захоплюється мистецтвом. Вона презентувала колекцію прикрас, виготовлених власноруч. Бути мамою дитини з аутизмом – нелегкий хрест. Але мистецтво, а особливо художня творчість – це не просто антистресовий засіб. Мами аутистів знають, що їх діти сприймають світ в першу чергу образами. А тому для Марини та її доньки це ще один спосіб відчути одна одну.
Это помогает раскрыть таланты, помогает развиваться ребенку, помогает чувствовать себя комфортнее в жизни. Ведь если тебя чего-то увлекает, то жизнь интересна и комфортна, есть ради чего жить.
У бібліотеці Гончара, де відкрилася виставка, існує спеціальний центр. Тут часто збираються особливі діти, а їх батьки можуть поспілкуватися та підтримати один одного.
Ці матусі активно користуються нашою бібліотекою. Почалося все з мого центру для читачів з особливими потребами, потім вони стали відвідувачами екоцентру, де діти навчаються, ну, якісь там любові до природи. Потім вже от сюди до релакс-зону добралися. Тобто вони стають нашими постійними читачами.
Чарівні діти – так називають маленьких аутистів, ніби зачарованих, замкнених у своєму внутрішньому світі. Аутизм не лікується, проте якщо його розпізнати у ранньому віці, поведінку дитини можна скоригувати та спробувати налагодити хоча б якісь зв'язки зі світом зовнішнім. Присутні мами не збираються здаватися. У найближчих планах створення організації «Чарівні діти», котра допомагатиме маленьким аутистам адаптуватися до життя в суспільстві, розповідає Ольга.
В дальнейшем мы хотим создать мастерские для наших детей, чтобы дети могли получать специальность и в дальнейшем, чтобы они могли э, зарабатывать себе на жизнь, чтобы они были независимы от кого-либо.
Не всі знають, що зовні аутизм може не мати ніяких фізичних проявів, проте контролювати свою поведінку аутист не може. Дуже часто батькам доводиться слухати докори оточуючих з приводу поведінки дитини.
Люди не розуміють, що тут справа не у вихованні, розповідає мама хлопчика з аутизмом Олена.
С вопросами лишними, э, нотациями, как у нас любят бабушки, ай-яй-яй, какой ты непослушный, э, маме так с тобой тяжело, ты его, ее не слушаешься. Этого делать не нужно. Лучше быть терпеливыми, толерантными, дать ребенку успокоиться, маме э, помочь ребенку успокоиться. Это будет лучшая помощь.
Богдан ходить по залу та зазирає в камери телеоператорів. Роздивляється картини, що висять на стінах. Ймовірно, так само, як і Саша Авдєєва, він зможе знайти себе у мистецтві.
Детей-аутистов можно обучать, я об этом постоянно читаю литературу. В любом возрасте ребенка-аутиста можно научить, обучить.
Проект «Чарівні діти» уже існує у соцмережах. Усі, кому потрібна допомога, та ті, хто хоче її надати, можуть долучатися. Чим більше людей дізнаються та з розумінням поставляться до проблеми дітей-аутистів, тим краще, запевняють ініціатори. Все, що сьогодні потрібно чарівним дітям, це розуміння і трохи людського тепла.